На регульованому перехресті вулиць Івасюка-Хоткевича в Івано-Франківську сьогодні близько 10-ї зіткнулися автівки «Мерседес» та «Ягуар». Водій останньої після зіткнення також в'їхав у МАФ будівельної компанії. В момент аварії в цьому приміщенні не було людей, розповідає речниця Нацполіції в області Тетяна Іванюк. З її слів, також під час ДТП отримали пошкодження ще два автомобілі.
Внаслідок зіткнення керманич автівки «Ягуар» виїхав за межі проїжджої частини та вчинив наїзд на 36-річного пішохода. Опісля в'їхав у МАФ однієї з будівельних компаній та в припаркований автомобіль «Сітроен», яким керував 36-річний водій. Далі «Сітроен» відкинув припаркований «Опель Астра». Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань частиною 1 статті 286 йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації Кримінального кодексу України.
Усього у ДТП травмувалися четверо людей – водії автівок, пасажир та пішохід. Трьох із них медики доставили в Івано-Франківську обласну лікарню, каже завідувачка відділення невідкладної допомоги Івана Васкул.
Доставлено швидкою допомогою двох водіїв і одного пасажира однієї машини. Доставлено, оглянуто різними спеціалістами. Всі троє осіб покинули медичний заклад. Не госпіталізовані, обстежені, надана допомога, і вони не госпіталізовані. Всі пасажири отримали травми різного ступеня, значить, різних частин тіла.
На момент написання цього матеріалу результатів перевірки водіїв на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння, за словами Тетяни Іванюк, не було. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.